Ну що ж, перше морозиво зроблю смачним. До ванільного морозива додам мармеладні очі. Смакота. Думаю, це поєднання вийде фантастичним. Все перемішуємо, і морозиво готове. Залишилось залити його в апарат, набрати його в ріжок і посипати вибуховою карамеллю. Ох, пощастить тому везунчику, який його отримає. Ходімо готувати наступний ріжок. До апельсинового морозива я додам ось цей шматочок смердючого сиру. Гадки не маю, як люди його їдять. Тепер зачекаємо, поки все перемішається. Готово. Тепер заливаю цю смердючу суміш в автомат, набираю це гидке морозиво у вафельний ріжок, а на заміну посипки я просто вставлю курячі лапи. Виглядає кумедно. В мене все готово. Дівчатка, хто почне? А, камінь, ножиці, папір розіграємо першість. Ненсі перемогла, і вона обирає самий гарний ріжок. Смакота та краса. Ого, а там ще й вибухова карамель. Так прикольно лоскоче язик. Я більше не можу чекати. Витягну свій ріжок. Ой, це ще що таке? Його точно можна їсти? Ненсі, а може обміняємось? Ну і гаразд. О, ідея. Не хочеш ділитися? Отже, є привід зіпсувати тобі апетит. Дивись, які лапки. Тримай їх подалі від мого морозива. Ти що робиш? Ох, який мерзенний смак. Куди це можна виплюнути? Я не можу тримати в собі. О, сумочка. Це була моя сама улюблена сумочка. Вибач, будь ласка, ось, забирай. Так, що б ще такого придумати? Точно, візьму полуничне морозиво і додам до нього ось цей чарівний шматок м'яса. Перемішуємо. Готово. Заливаємо нашу морозивну м'ясну суміш в апарат, набираємо у вафельний ріжок і прикрашаємо. В мене тут залишилась маленька рибка. Думаю, що чудово підійде. Виглядає, звичайно, моторошно. Ну що, йдемо далі. Візьму я лаймове морозиво. А до такого морозива потрібно підібрати щось не менш зелене та свіже. Вважаю, що кактус чудовий кандидат, але для початку треба очистити його від голок. Кладемо в блендер та вмикаємо.
Готово. Заливаємо в апарат нашу свіжість, наповнюємо ріжок. Ого, який гарний колір. Ну а тепер голочки знадобляться. Не викидати ж їх. Корисний декор. Готово. Можна дегустувати. Енні, може, ти обереш? Ні? Тоді, може, Ненсі? Так, лічилка все вирішить. Який жах! Так, значить, я отримаю смачне. Не тут та й було, Енні. Чому тут колючки? Я навіть не знаю, як краще спробувати його. Я не можу. Можеш, Енні, можеш, давай. Ох, співчуваю, Енні. Здається, язик потім довго болітиме. Ненсі, а ти чого смієшся? Тебе ще також чекає рибне морозиво. У Енні морозиво погане, але й в тебе не краще. Та я в курсі. Не віриться, що я це роблю. Ой, на смак воно навіть не рибне, а якесь м'ясне. Я не можу це проковтнути. Ох, за що бідолашній Енні все це? Вибач. Так, у мене ще є парочка ідей. Візьму своє улюблене ванільне морозиво і додам до нього самий жалюгідний овоч брокколі. Не розумію, як люди його їдять. Ну що, перемішуємо. Потім, як завжди, заливаємо овочеве морозиво в апарат і набираємо у вафельний ріжок. О, виглядає навіть цілком апетитно. А прикрашу я цю справу перепелиними яйцями. Просто закину зверху і можна переходити до наступного морозива. Для другого ріжка я використаю лаймове морозиво і кислий Skittles. Мені здається, круте поєднання. Можна перемішувати. Ого, який гарний рожевий колір вийшов. Заливаємо в апарат, додаємо в ріжок. А в якості посипки, думаю, що мармеладки будуть тут якраз до речі. Готово! Хто ж буде першим? Енні хоче. Давай. Ого, твій ріжок виглядає чудово. І на смак також чудово. Це мармеладний хробак? Це саме смачне морозиво за сьогодні. Я впевнена, Ненсі, що ти мені страшенно заздриш. Це було супер. Ну а тепер давай ти. Подивимось. Що? У мене що, курка на ріжку сиділа? Звідки тут яйця? Не викрутишся, подружка, це челендж. Гаразд, я спробую. Фу, гидота. Навіть ворогу такого морозива не побажала б. Ти що, хочеш, щоб я доїла? Добре, я впораюсь. Чи ні? Фу. Ненсі, годі вже випльовувати все на Енні. Упс.
Привіт! Одна мить, я зараз зроблю вам бомбасне морозиво. Кулька ванільного і відерце Мальтізерс. Це буде дуже смачно. Перемішуємо, заливаємо суміш в апарат, підставляємо ріжок і посипаємо маленькими Орео. Морозиво таке смачне, що хочеться самому з'їсти. Поїхали далі. Ванільне морозиво, а до нього я додам ось цю запашну цибульку. Він, звичайно, зіпсує смак цього улюбленого ванільного морозива, але що не зробиш заради challenge? Заливаємо в апарат. Не забуваємо наповнити ріжок і прикрасити цими маленькими восьминіжками. Можна розпочати дегустацію. Дівчата, подякуйте Теду за ваші красиві ріжки. Гей, руки, я буду першою. Ой, здається, це не те, що хотіла. Енні, тепер ти. Вау, який гарний! Шоколадне морозиво та Орео. Що може бути ідеальнішим? Яке ж смачне морозиво у Енні, а в мене жах. Ще й смердить. Так, без защіпки не обійтись. Гаразд, мені все одно доведеться це з'їсти. Почну з восьминога. Ох, наче випила води з моря. А морозиво на смак ще гірше. О, здається, посвіжішало. Ой, ні, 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 ні. Нічого собі, Ненсі, не знала, що ти так можеш. Ну що ж, залишились останні ріжки. Я хочу створити максимальну свіжість, тому я візьму м'ятне морозиво та зубну пасту. Ось це поєднання. З'їв таке морозиво, та зуби можна не чистити. Перемішуємо, заливаємо в апарат, підставляємо вафельний хрумкий ріжок. І саме цікаве – посипання у вигляді ментос. Готово. Далі я візьму лимонне морозиво і зроблю його більше кислим. Додам туди кислий джем. Вони зроблять свою справу. Не шкодуємо та вмикаємо. Заливаємо в апарат, підставляємо смачний ріжок, а зверху прикрасимо кислими цукерками Toxic West. Ох, так! Ідеально підійдуть. У них обличчя зведе від такого морозива. Спробуйте. Хто буде першим? Бажаєте разом? Ну давайте. Ого, здається, гарно. Згодна. Ну що, як на смак? Смачно, але кисло. Бачила б ти своє обличчя. Давай, Енні, спробуй своє. Та без питань.
Ого! М'ятне! Так бадьорить! Дуже-дуже м'ятне, але дуже-дуже смачне. Важко зупинитись. Ой, здається, у мене супер крижаний подих. Ого! Здається, карамельне морозиво я ще не брав. Що ж, візьмемо його і додамо гострий соус табаско. Морозиво все ж таки холодне, можна й захворіти. А ось гострий соус точно вас підігріє. Готово. Заливаємо суміш в апарат, набираємо наш смачний ріжок та прикрашаємо все червоним перцем. Це класно підійде до табаско. Ідемо далі. Для наступного ріжка я візьму полуничне морозиво, а до нього додам цей соковитий кавун. Перемішуємо. Ох, відчуваю, що вийде смачне літнє морозиво. Готово. Заливаємо фруктову суміш в апарат, підставляємо ріжок і прикрашаємо все це жуйкою хуба-буба. Буде класно. Скоріше спробуйте, доки не розтануло. Хто буде першим? Ені? Давай. Виглядає морозиво супер. А як на смак? Смачно. Ой, а це що? Жуйка? Клас! Ну що, швидше надувай бульбашки. Зараз все буде. Ого, який великий. Бам! Ой, луснув. Ну й гаразд. Ненсі, а ти чого сидиш? Твій ріжок тебе вже зачекався. Це що, морозиво з перцем? Виглядає страшно. Ой, ой-ой, у мене рот палає. О, ні, Ненсі, вогнедихаючий дракон. Тед, швидше щось зроби, поки вона все тут не спалила. Ох, добре, що був вогнегасник. Ненсі, ти як себе почуваєш? Ось це ти запалюєш.
Ого, скільки мармеладних очей. У вас їх багато, а мені дісталося лише одне. І це взагалі не смішно. Це взагалі не смішно. Отримуй. Хоча, може, око й одне, але воно все одно дуже смачне. Здається, Міла засмутилася. Думаю, її розвеселить мій пранк. Сподіваюся, він не видасться їй надто жорстоким. Але мені здається, що це й неймовірно смішно. Міло, диви, що я накоїв. Як же боляче. Око, його більше нема. Що? Який жах! Прибери його від мене подалі. Ви що творите? <coughs> Я задихаюся. Міло, через тебе Джулі постраждала. Вона ж дихати не може. Яка смакота. А, звідки Око! Яка гидота! Після божевільного пранка з'їсти смачне мармеладне око – це саме те, що мені необхідно. Згодна, я теж хочу якнайшвидше з'їсти свої смакоти. Дивіться, які у мене величезні очі. Алексе, а ти чого чекаєш? Я зараз сама твої очі всі з'їм. Ще чого, я і сам зі своєю купою смакоти впораюсь. Може, ти зі мною поділишся? Тоді і зі мною теж, ми ж друзі. Дівчатка, навіть не намагайтеся, все одно я нікому з вас нічого не дам. Що відбувається? Я надто добре бачу. А! Окастий Алекс. Чому у всіх так багато смакот, а в мене лише одна шоколадка Твікс? Сподіваюся, вона хоча б смачна. Гей, я тобі не відро для сміття, щоб у мене кидатися. Що ти ниєш? Поводишся, як маленька дівчинка. У мене з'явилася одна ідея, як розділити шоколадку на декілька смачних частин. Мені допоможе піла. Сподіваюся, ти знову не заплачеш, Алекс. Отримуй Твікс. Головне, нас не зачепи своєю пилкою. Ви мені не потрібні. Ця пилка призначена для шоколадки. Готово. Яка смакота! Найсмачніший твікс у моєму житті. Прийшла і моя черга їсти шоколад, але спочатку потрібно позбутися обгорток. Тепер можна приступати до їжі. Смачно, навіть дуже, але чогось не вистачає. А знаєте, з чим ідеально поєднується шоколад? З молочком. Ай, чому все летить мені в обличчя? Це надзвичайно смачне поєднання. Шоколадне молоко, твікс, справжній шоколадний рай. Так не хочеться, щоб шоколад закінчувався. А ви чого дивитесь? Алексе, ти б теж уже міг почати їсти. Я саме придумав одну класну ідею. Просто шоколадки – це, звісно, смачно, але нудно. Набагато крутіше збудувати з них величезну вежу. Як сполучений елемент відмінно підійде нутелла.
Ого, Алекс, ми й не знали, що ти можеш збагати таку вежу. Звичайно, я й не на таке здатний. Сподіваюся, ця вежа поб'є якийсь небудь рекорд. Дуже мені хочеться, щоб всі про неї дізналися. Вона така апетитна. Краще ми її просто з'їмо. Що ви робите? Чому башта трясеться? Ви ж її розвалите. А! Алекс, пробач нас. Просто шоколадки дуже смачні. Все добре, мене врятував шолом. Хоча башту шкода. Вау, тут ціла гора чіпсів. І вся моя. Так вже. У вас чіпсів багато, а мені дісталася одна дуже маленька чіпсинка. Я її навіть розглянути нормально не можу. Це можна зробити лише за допомогою лупи. Зразок виглядає апетитно. Думаю, мені дістався дуже смачний екземпляр. Потрібно перевірити це емпіричним шляхом. Смачно, але ще дуже мало. Алексе, твоя черга. Нарешті, я якраз встиг зголодніти. Хто так закриває чіпси? Так їх ніхто навіть відкрити не зможе. Без додаткової допомоги тут не обійтись. Ось тепер інша річ. Зараз я покажу майстер-клас, і ви дізнаєтесь, як треба їсти чіпси. Хоп! Готово. Смакоті. Ща. Так, чіпси в прямому сенсі дивовижні. Нарешті настала моя черга їсти цю смакоту. Ей, акуратніше, боляче ж. Вибач, але я нічого не можу зробити. Чіпси дуже смачні. Ей, вистачить, у мене і так голова болить. А мене рятує шолом. Я майже не відчуваю ударів, але я знаю, як ми можемо її провчити. Достатньо просто роззброїти цей замок із чіпсів за допомогою машинки. Смачно, але дуже важко. Тільки не броколі. Що за дивне насіння мені дісталося? На смак воно просто огидне. Але, здається, я знаю, що з нею треба робити.
Якщо я посаджу зернятку і буду за ним доглядати, то воно обов'язково перетвориться на щось смачненьке. Саджаєш ти, а страждаємо ми. Досить нити, я майже закінчила. Скільки ж мені доведеться чекати, поки воно виросте? А чого ви чекаєте? Ви точно встигнете розібратися зі своїми броколі? Мене від одного виду нудить. Фу, у роті наче кішка вулична пройшлася. Смердить жахливо. Все треба чимось запити. Ану стояти. Мені якраз потрібна вода, щоб полити насіння. Друзі, щось відбувається. Воно трясеться. Сподіваюся, це безпечно. Оце так. Джулі виростила собі броколі. Так, урожай так собі. Тепер тобі доведеться його їсти. Виростила на свою голову. Ну як, смачно вийшло? Ні, огидно. І годі з мене сміятися. Міла, тепер твоя черга. Ні, я не хочу їсти цілу купу броколі. Може, вийде його позбутися? Дивіться, там Мікі Маус. Де? Які ж ви наївні. Тепер потрібно встигнути позбутися всього броколі. Ану стояти. Вважаєш, ти найрозумніша? Якби не так, спеціально для тебе я зловлю всі твої броколі. Я все з'їла. А ось те, що ти викинула. А я думала, ми друзі. Друзі не обдурюють один одного, тож приємного апетиту.